Окситоцин – гормон довіри, любові, близькості, тепла, зв'язку між людьми. Чому ми рекомендуємо підсилювати цей гормон під час консультацій у психолога? А саме тому, що він допомагає знизити рівень стресу, заспокоїти, допомагає встановити контакт між собою та іншими людьми. І саме це такий м'який, ніжний догляд за собою ми можемо відчути за допомогою обіймів, за допомогою дотиків. І якщо нам цього не вистачає, ми часто дуже хочемо масажику. І часто ми і ігноруємо свої бажання. Отже, якщо ви відчуваєте, що маєте потребу в спілкуванні, вам не вистачає дотиків, обіймів, тепла, сходіть на масаж, відвідайте психолога, запрошую вас до себе на консультацію.